У 2014 році наша Україна святкує 200-річчя з дня народження великого українця, генія світової літератури Тараса Григоровича Шевченка. Маю за честь саме цей ювілейний 2014 рік і саме тут, в місті Каневі, на Тарасовій горі зачитати твір Великого Кобзаря, котре переконується, що Шевченко був і буде актуальний для кожного українця у будь-який час, у будь-яку епоху. І саме тому зачитаю слова Тараса Шевченка, якими він сьогодні. Одночасно звертається і до гетьмана Богдана Хмельницького, і до Яничарів сьогодення, які намагаються розривати нашу Україну. І так, Тарас Григорович Шевченко, твір розрита могила. Світи тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колиш усі співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку. Якби була знала, у колисці б задушила, Під серцем приспала Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай рия, розкопує, не своє шукає, А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати Та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки. Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти. Мати не журилась.